У 1986 році в самому серці Рима на площі Іспанії відкрився Макдональдс. Це викликало бурхливу реакцію італійців. Відкриття фастфуду поряд з історичними пам'ятниками Риму сприймалось як символ домінування американської культури та упадка місцевих традицій. На цей виклик відгукнувся Карло Петрині, італійський журналіст та гастроном. Разом з однодумцями вони організували акцію протесту, але замість плакатів та гасел вони роздавали тарілки з традиційними італійськими стравами, щоб нагадати цінність повільної їжі. Протест переріс у філософію, яка знайшла відгук у мільйонів людей по всьому світу. Головна ідея slow food – це свідома насолода їжею, повага до природи та збереження культурної спадщини. Цю історію розповів Кол Ньюпорт в своїй книзі Slow Productivity, як ту, що надихнула його подивитися під іншим кутом на те, що відбувається в світі бізнесу та продуктивності. Його підхід став новою філософією, яку коротко можна описати так: Slow Productivity – повільна продуктивність – це філософія організації зусиль для використання розумової та креативної роботи довгостроково та свідомо, спираючись на три принципи: робіть менше справ, працюйте в природному темпі та будьте одержимими якістю.